Всім привіт! Так, рубрика розпаковка. Да? Ось у нас є тут така класна штука. Toothbrush, да, ця зубна щітка. У неї тут 6 умних режимів. М'який, gum care, м'який, ой, так, м'який, бережливий, чистий, білий, поліровка, масаж. Коротше, дві ці самі, давайте maxwisdom, да, максимальне волшебство. Так, ну і дивимося, що тут є. Так, упаковані, значить, в кульочок. Ось такі. Переливаються прям. Один. Два. Прямо ж, я не знаю, як в біжутерії, да, воно все блищить, але воно типу недороге. Так, от є комплект для того, щоб соорудити цю штуку на ванній кімнаті, да, тут подставочка, коротше, воно там тримається, можна її ставити, да, ось це комплектик. Другий комплект є. Так, дивимося, що ще. Подзарядні елементи, да, з ось таким штирем. Тут внизу, бачите, є такий DC 3,7 вольт. Да, ну, в принципі, ну, білий, да, от, конечно, дизайнерський би вход, щоб чорний і білий вообще було супер. Так, і що ще? І купа, просто купа зубних щіток, да, ось білих. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять білих і п'ять чорних зубних щіток. Ну, з вигляду, вроді б то вони однакові, да. Ось так прикольно. Ну, давайте так, я поки що не буду, да, розривати ці пакетики, давайте подивимося, да, на білі. Тобто, які режими, як воно взагалі працює. Натискаю, да, і в перший раз воно не спрацьовує, тобто на короткий цей не спрацьовує, його треба довго натискати. І ось воно мені вже в режимі, ну, тут в масаж, я так розумію, було вимкнено на масажі. Клік, да, от я soft, отак от воно жужить. Ну так, вібрує, звісно. Якщо порівнювати з Xiaomi, то це такий отбойний молоток, такий похлеще. Але тут я бачу і пом'якше ось ці щітка, да, мітьолочка. Давайте, це soft режим, потім Gum Care, інтенсивніше працює, потім Clean, і ще інтенсивніше, режим White. White з таким жужжанням, да, переривчастим, Polish, да, типу полірування. І ще сильніше. І масаж. Так, ну, в общем-то, такі от режими, да, і, ну, типу, вибираєш, довго тримаєш, вимкнено. Ну так, чувствується. Ну, це вже, мабуть, розряджається потрошки, да, ну і другий теж. Теж ось такий на чорному фоні, бачите, отак от воно. Ось таке волшебство. <laughs> Це інтенсивніше, звісно, працює. White, Polish, масаж.
Софт, і довго натискаю, вимкнено. Все, така штука. Що тут сказано? 36 тисяч kick quakes, ну, типу поштовхів, да, професіональна щіточка, супер. 6 розумних режимів, IPX Waterproof, захист від води. Що сказати? Ну, загалом, да, ну, по такій ціні, да, подивитись, там буде посилання на цей продукт у мене в описі. В принципі, можете навіть замовити. Да, загалом, ну, непогано за свою ціну, да, причому з таким комплектом ну, встановлення, да, теж зручно. Тому, якщо що, якщо зачепило, то замовляйте, у вас буде посилання під відео, да, ну і до наступних оглядів і відгуків. Всім па-па.